Всім гарного дня! Сьогодні буде відеоогляд акційних товарів в магазині EVA. Я забігла за фарбою для волосся та вирішила трохи познімати. Для себе я обираю частіше фарбу Сйоз три в одному, темно-каштанового кольору або чорного. Зараз ціна на неї сто шістнадцять гривень замість ста сорока п'яти. А фарби без аміаку мені не підходять, бо вони не зафарбовують сивину, яка в мене вже є. На фарбу Гарньєр зараз діє знижка. Ціна на неї вісімдесят гривень. Представлена в Єві в асортименті. Це стійка крем-фарба. Раніше я теж її користувалася. Фарбу палет можна придбати за ціною шістдесят сім гривень. Теж представлена в великому асортименті. Стійка крем-фарба без аміаку з олією можна придбати за шістдесят вісім гривень або за дев'яносто сім. Сйоз без аміаку за сто шістдесят сім гривень замість двохсот дев'яти. Без аміаку краску уход від L'Oreal Casting за сто дев'яносто чотири гривні. Зараз діє знижка п'ятдесят відсотків на шампуні Head and Shoulders. Придбати їх можна за сто вісімдесят дев'ять гривень. Шампуні різного виду, кондиціонери, ополаскувачі та маски.
п'ятдесят відсотків дається на другу одиницю, якщо ви берете дві шампуні цієї марки. Head and Shoulders шампунь за двісті вісімдесят гривень велика, два в одному. Теж п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Об'єм п'ятсот сорок. L'Oreal Elseve Розкіш олій. Шампунь великого розміру чотириста мілілітрів можна придбати за сто чотири гривні. А маленьку на двісті п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят одну п'ятдесят. Бальзам цієї ж серії від Elseve за ціною сімдесят дев'ять гривень. Теж у складі шість олій. Це бальзам-ополаскувач. Шампунь Gliss Kur для е, фарбованого волосся за ціною сто чотири гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Відновлюючий бальзам за ціною сімдесят дев'ять гривень, теж для фарбованого і мелірованого волосся. Шампунь захисний від Gliss Kur теж за сто чотири гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Також є цієї ж серії захисний шампунь Supreme Light для довгого і схильного до, до пошкоджень і жирності волосся. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Захисний бальзам з біотином та екстрактом півонії від Gliss Kur, об'єм двісті мілілітрів за ціною сімдесят дев'ять гривень. А також експрес-кондиціонер, теж з біотином і екстрактом півонії за сто двадцять дві гривні. Об'єм двісті мілілітрів.
От такий шампунь від Dove можна придбати за акційною ціною сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Він іде з матчею та рисовим молоком. Nutri Elements шампунь Детокс за ціною двісті двадцять шість гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Також є маска Nutri Elements Total Control. Теж за п'ятсот, теж п'ятсот мілілітрів об'єм у неї і ціна також двісті двадцять шість гривень. Дуже гарна на них зараз діє знижка. Шампунь для чоловіків від Dove. Свіжість ментолу. Ціна сто двадцять сім гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Зараз діє акція на подарунковий набір. В нього входить пов'язка на голову та гребінець в різних кольорах. Дуже симпатичний для подарунка. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Скраб для тіла вибухова груша триста грам сімдесят п'ять п'ятдесят. А мус для тіла шістдесят дев'ять сімдесят двісті п'ятдесят мілілітрів в патріотичному дизайні. Кавовий скраб від Утера макадамія та авокадо двісті грамів можна придбати за ціною сто п'ятнадцять гривень. Скраб для тіла. А з малиновою кісточкою двісті грамів за сто три гривні. Скраб для тіла парфумований двісті грам за дев'яносто сім гривень. Кокосовий скраб з абрикосовою кісточкою двісті п'ятдесят грамів. Ціна дев'яносто п'ять гривень.
Із посуду в Єві є керамічна піала рожевого кольору зі знижкою п'ятдесят гривень. І ще такі чашки в коробках зі знижкою за сто гривень замість ста тридцяти. Малюнки різні. Блюдо овальне білого кольору за ціною сімдесят п'ять гривень замість ста. Склянка, е, вірніше, салатники скляні чорного кольору з малюнками за п'ятдесят гривень замість сімдесяти. І скляночки, чашки за шістдесят гривень. А ще є така чудова е, різнокольорова склянка Люмінарк. Ціна зараз сімдесят гривень замість ста двадцяти. Дуже красиві вони. А також скляні пляшки для води на чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною вісімдесят гривень. Декілька їх є варіантів. Доволі симпатично виглядає. Гель для душа для чоловіків Акс. Три в одному. Африка і Дарк. Два варіанти. Ціна дев'яносто три гривні. А також бальзам після гоління для чоловіків за п'ятдесят три гривні. Cool Man. Ще є бальзам після гоління за вісімдесят сім гривень. Молочко для волосся інтенсив Пептид. Зараз іде зі знижкою за двісті шістдесят три гривні. В двох варіантах. Воскові смужки для депіляції за шістдесят п'ять гривень.
Зараз вже літо, тому це буде актуально. А засоби камомель теж є знижки. Крем для депіляції зони бікіні за п'ятдесят одну гривню можна придбати. Смужки для депіляції бікіні за вісімдесят п'ять, а смужки для депіляції тіла за вісімдесят вісім. Пляжні сумки в асортименті за ціною двісті гривень. Різні малюнки. Знижок на фітнес-резинки на даний час немає. Є як окремі, так і в наборі з різними рівнями супротиву. Дуже яскравий станок для гоління одноразовий за сто тридцять три гривні з трьома лезами. Дезодоранти можна придбати за ціною дев'яносто дві гривні. Рексона і Фа в асортименті. Також є знижки на Nivea Men. Дезодорант для чоловіків дев'яносто шість гривень, майже дев'яносто сім. Теж в асортименті. Nivea Men. Антиперспіранти за дев'яносто шість гривень замість сто чотирнадцять. Дуже багато різних товарів є в Єві і завжди є цікаві акції. Пензлик для макіяжа можна придбати за сто п'ятдесят дев'ять. Великий. Є ще маленькі.
Акційна ціна двісті гривень на набір пензликів. Отакий невеличкий в рожевому кольорі. І ще багато всього цікавого. Акцій дуже багато. Всі я не зможу помістити в одне відео, тому переходьте до Єви і обирайте те, що вам більш до вподоби. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей!